Розпаковка подарунків, які мені подарили на день народження. Тут більшість із мого вішліста, тому попадання на 10 з 10. Я вам гарантую, ви будете в шоці. Саме перше — це подарунок від мого чоловіка. Парфуми, про які я дуже сильно мріяла. Це, дівчатки, тяжёлый люкс, я вам скажу чесно. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Ну це ви ще не бачили подарунки далі. Це подарунки від двох різних людей. Я спочатку подумала, що це буде однаково, бо все-таки вішліст один і спокійно могло щось співпасти. Але ні, дівчата. Дивіться, це прикраса із буквою J. Чому буква J? Бо Женяш. Це просто капець як гарно. Тут іде матеріал ювелірне скло. Він наскільки блищить на сонці, що я як побачила ці прикраси, зрозуміла, що мені це надо. До речі, там є абсолютно всі букви з алфавіту. Тут уже, девочки, немножко другое. Також чокер із ювелірного скла. Наступне — це навушники. Я була в шоці. Коли їх подарували, я просто чуть сознание не потеряла, девочки. Естетика. А тут у нас пу-пу-пу! Дуже багато носочків з пісюнами. Боже мой. По-моєму, це лучше, що могло бути в цій житті. Руна рішила сходити в туалет. І найбільший подарунок — це такий ведмедик із Лего. Я дуже нервова людина, поэтому матюків буде багато. Але подивіться, скільки тут деталей. 3300 на минуточку. Усі подарунки були подаровані однозначно з душою, бо я дуже щаслива.